Всім мої вітання, шановні друзі, також гості мого каналу, підписники та подяка спонсорам каналу та адміністраторам. Ну що, приміщення вже побілене, тобто стіни побілені, все гаразд. Треба буде це все забрати в друге приміщення звідси. Тут буду класти стіл великий, буду складати його, буду <clears throat> монтувати. Думаю, що буду монтувати з палетів, тобто піддонів, скоріше всього. От. Так що стіни всі пройшлися, всі освіжили, готові. Думаю, ось тут покласти стіл десь посередині. Думаю, буде гаразд. Тобто, ви бачите, приміщення досить велике. І з завтрашнього дня починаю перший раз робити монтаж стола. Найосновніше, що мені потрібно. І <clears throat> думаю, запишу вам процес його складання. От. Або на стрім вийду, не знаю. Буду вже бачити. Далі треба буде тут світло підключити. Це все змонтувати, далі підсвітку провести, розетку десь покласти ближче розетку, від розетки під'єднати. Тут є коробка. Від розетки під'єднати вже там переноски чи. Ну, вже по ходу буду вже бачити. Ось тут є канал на витяжку. Ось можна витяжку покласти. <clears throat> Тобто наразі, поки буду розпочинати потрішки матеріал привозити і інструменти далі тому подібне. Так що найближчим часом така буде задача.
<coughs> Так, це треба буде винести все. Тут різного бараха залишилося. Це треба буде все винести в другу кімнату. Трішки звільнити місце. Так що така справа. Ну, таке коротеньке відео хотів вам записати. Завтра, скоріш всього, буду, бо маю сьогодні такі справи, завтра, скоріш всього, буду монтувати уже стіл. Так що, поки що все. Всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі. До слідуючих відео. Всім пока. Пока.